У Зборові горів легковий автомобіль. На момент пожежі машина знаходилася в гаражі. Вогнеборцям вдалося загасити вогонь. Відомо, що пошкоджено моторний відсік автомобіля та елементи кузова. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Більше 200 тисяч гривень має сплатити сільська рада Нараївської громади за незаконну рубку лісу. Зокрема, в лісовому урочищі Рогачка, яке перебуває у землях запасу сільської ради поблизу села Лапшин Тернопільського району, виявлено 43 пні зрубаних дерев, серед яких граби, осик, вільхи, черешня та дуб. З інформації Нараївської сільської ради з'ясовано, що зелені насадження у лісовому урочищі видалені невстановленими особами. Для оформлення дозвільних документів до сільської ради ніхто не звертався. Відтак, Нараївській сільській раді направлено претензію для добровільного відшкодування збитків, завданих лісовому фонду.
На Тернопільщині судитимуть двох зловмисників, які залякували підприємців вибухами та вимагали у них кошти. Обом загрожують чималі терміни ув'язнення.
Слідчі Головного управління Національної поліції Тернопільської області скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні, розпочато щодо групи осіб, які займалися вимаганнями.
У ході досудового розслідування було встановлено, що 64-річний фігурант, залучивши до справи 47-річного спільника, вимагали у жителя обласного центру 85 тисяч доларів. Аби довести серйозність своїх злочинних намірів, встановили саморобний вибуховий пристрій на автомобіль потерпілого. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав, лише механічних пошкоджень зазнав транспортний засіб.
Вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером шляхом підриву гранати F1.
Потерпіла від злочинних дій зловмисника ще одна тернополянка. У жінки лиходій вимагав 250 тисяч євро. Окрім постійних погроз розправою, які фігурант надсилав у вигляді смс-повідомлень, була й і реальна загроза життю. Одного дня батьки потерпілої виявили прив'язану до воріт приватного господарства гранату. Експертиза підтвердила, що це осколковий вибуховий пристрій, який у будь-який момент міг здетонувати.
Оперативники зібрали слідчими достатньо доказів для того, щоб встановити, затримати і оголосити підозру особам, які підозрюються в скоєнні даних злочинів. Організатор даних вибухів – це громадянин 60-го року народження. Його помічник – це громадянин 1974 року народження.
За вчинене підозрюваному організатору загрожує до 12 років позбавлення волі. Йому оголошено підозру одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України.
64-річному фігуранту повідомлено про підозру за статтею 263, 263 зі значком 1 194, а також 189 Кримінального кодексу України.
47-річному спільникові теж загрожує чималий термін. Санкція інкримінованої йому статті, частина 2 статті 28 та частина 4 статті 189 Кримінального кодексу України передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює обласна прокуратура.